Багато дорослих людей в результаті дитячих травм дуже страждають у своєму дорослому житті від наслідків цих травм. І одним із таких драматичних наслідків, я вважаю, є несприйняття себе, відмова від себе справжнього і намагання бути кимось іншим, адже не собою. І це дуже важливо зустрітися із своїм істинним я, стати собою, зрозуміти, хто я є, і полюбити себе. Багато з вас запитують у мене, як це зробити, як сприйняти себе таким, як ти є, і як полюбити себе. І сьогодні я запропоную вам одну техніку, яка допоможе вам трошки наблизитись до вирішення цієї проблеми несприйняття самого себе. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років, вже я все кажу 18, але вже в 24-му році буде 19 років, як я є практикуючим психологом, я є сімейним психологом, також я працюю індивідуально і допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Тож підпишіться на мій канал, тут багато цікавого, будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на YouTube, і давайте разом будемо витискати російські говорящі голови з YouTube і будувати наш україномовний якісний простір YouTube. Тож коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, це все дуже важливо. Отже, до теми ближче. Як все ж таки сприймати себе? Багато людей взагалі користуються своїм дитячим досвідом, травматичним досвідом, коли батьки їм розказували, що вони якісь не такі, критикували дуже часто, критикували почуття, критикували реакції, критикували навіть зовнішність, в деяких дітей є і такі травми. І от сьогодні ми розберемось, що саме ви не сприймаєте в себе. Бо коли є якась тінь, а тінь – це така неусвідомлена частина особистості, персони, да, яка дуже сильно впливатиме на життя людини, якщо ця тінь, вона в зоні недосяжності знаходиться, тобто вона не усвідомлюється людиною і Те, що вона бачить в інших людях, свою ту частину неусвідомлену, загнану в тінь, це може дуже сильно дратувати її в інших людях. І таким чином руйнувати стосунки, призводити до конфліктів. Тому от тінь є вона в кожного з нас. Нема ідеальних людей, ми це все знаємо, і як би нам не хотілося мати такий ідеальний образ себе, от що ми такі білі пушисті, такі невинні, і ми завжди знайдемо пояснення своїм вчинкам, якесь логічне, бо наш мозок, він такий наш головний брехун і обманщик. От, він нас заводить завжди в такі лабіринти, да, в яких ми уникаємо зустрічі от з цією своєю власною тінню. Тому сьогодні оця практика, вона допоможе вам зустрітися із тінню. Якщо вам буде щось незрозуміло в цій практиці, я прошу вас писати коментарі, я вам в коментарях допоможу розібратися. Протягом того, як я буду розказувати цю вправу, я буду просити вас припинити, поставити на паузу це відео і зробити записи або в своєму блокноті, або прямо в коментарях. Від вас буде потрібно зробити два таких записи, да, поступові, і потім ми будемо аналізувати. Якщо ви будете слухати це відео цілком, то потім вже ви не будете вільні, ваше раціо, ваш мозок буде вже вам заважати, бо ви будете знати, в чому справа, і будете підганяти цю вправу до того, що вашому мозку буде приємно сприймати, приємно про себе знати. Тому прошу робити невеличку паузу для запису. Отже, пропоную вам зараз трошечки замислитися. От перше, що прийде в голову, ну буквально це може бути там хвилинка, може півхвилинки, да, не більше. І записати собі на папері або в коментарях, яка тварина вам подобається. І от якщо ви вже придумали, я буду робити разом з вами цю вправу, щоб у вас був такий наглядний наочний приклад того, як я з цим розбираюся. Да? От ви, наприклад, написали тварину, яка вам подобається. Це може бути тварина з морського світу, це може бути риба, це може бути якась птаха, може бути із ссавців хтось, да? Може бути домашня, може бути дика тварина. Написали.
Далі я попрошу вас написати 3 або 5 якостей характеру цієї тварини. От нібито, якби ця тварина була людиною, то які б якості характеру ви їй приписали? Це саме те, за що вона вам подобається. Ну, наприклад, беремо котика. Да? От, і саме я придумую ці. Важливо, щоб ви не мої переписували, да, характеристики переймали собі, а саме які ви бачите позитивні характеристики якості характеру цієї тваринки. Тому що те, що бачите ви, не побачу я, те, що бачу я, не побачите ви. Отже, в мене це котик. Я дуже люблю котиків, ви знаєте, і я їх люблю за те, що вони ніжні, м'які, вони незалежні також, вони добрі, вони люблячі, вони даруючі ласку, ніжність, тепло. Навіть я бачу відданість в котиках, дехто каже, що вони настільки незалежні, що не прив'язуються до людей. Ні, я бачу, що прив'язуються до людей, от тому я бачу відданість. Отже, все, припинили. Ми це зробили з вами. Аналізувати будемо в кінці. Тепер зробіть паузу перед тим, як ви напишете наступну частину цієї вправи. Тварина, яка вам дуже сильно не подобається. Тобто ви зараз буквально 30 секунд, 60 секунд на осмислення, да, цієї тварини, яка це тварина і за що вона вам не подобається. Які якості характеру, якби ця тварина була людиною, ви б їй приписали. Зробіть паузу і напишіть. Я разом з вами роблю цю вправу, і в мене це щур. Да? Це щур такий жирний, хвостатий, сірий щур. От я коли бачу щурів, в мене прямо аж все внутрішнє моє єство, воно <laughs> не сприймає цю тварину, чогось я прямо аж мене огидно так стає. І якості, за які я цю тварину не люблю, не сприймаю, це її агресивність, це її наглість. Да? І це, от мені здається, що дотик до неї буде огидним. Да? От на дотик огидна. Да? От в мене три такі якості, я більше нічого не можу тут придумати. Може, ви в своїх тваринках від 3 до 5 якостей. Далі, зробили, написали, тепер Аналізуємо. Але перш ніж ми почнемо аналізувати результати цієї вправи, нагадаю вам, що дуже важливо, щоб ви не забували поставити вподобайку цьому відео і підписалися, якщо ви тільки що знайшли мій канал. Тут дуже багато цікавого контента українською мовою. Таким чином, будучи активними, ви допомагаєте іншим українцям знайти якісний контент з психології українською, нашою рідною, красивою мовою. Отже, аналізуємо. Перше. Тварина, яка вам подобається і має отакі якості, які ви в ній помічаєте, це ті якості, які ви в собі приймаєте. Тобто ця тварина є ви із такими якостями, які є у вас, і ви з ними вже погодилися. Да? Як і я погоджуюся з тим, що я як кішечка м'якенька така, ласкава, ніжна, любляча дуже і вмію бути дуже відданою в дружбі і в партнерстві. Бо я приписую саме цій тварині ці якості. І в мене немає конфлікту взагалі з цими якостями, да? Бо воно прийнято, воно асимільовано, перетравлено моєю психікою, воно там вже укладено. Та якщо хтось мені буде казати: Юля, ти не віддана, Юля, ти така, Юля, ти сяка, я це не сприйму, бо в мене є от знання отаке про себе. Але дивіться, щур – це антипод кішки. Да? І тварина, яка вам не подобається, і якості її, які ви написали, які вам не подобаються, це ті якості, які також є у вас, а ви їх блокуєте, ви їх не приймаєте, і ваш мозок зараз буде казати: ні-ні-ні, це неправильна вправа, в мене такого немає, як це таке може бути, щоб я отакий був. Але це якості, які видав ваш мозок, які ви помітили. Ми не можемо помітити того, чого в нас внутрішньо немає, що не відгукується в нас. Тобто ми помічаємо те, на що в нас відгукується наша енергія. Да? І якщо наш мозок видав такий контент, значить це є в нашому внутріпсихічному просторі. Тому намагайтеся зараз прийняти тінь. Якщо ви не будете погоджуватися і будете відщеплювати ці ваші негативні частини, да, якості негативного животного, тваринки негативної, То ви будете дуже багато енергії витрачати на те, щоб не бачити своєї тіньової сторони. Тобто ви будете замість того, щоб користуватися ресурсами цієї тіні, да, бо в тіні є багато ресурсу, якщо ви це приймете, ви вивільните дуже багато енергії, яка піде на те, щоб ви щось робили, а не блокували і намагалися приховати ці частини. Я бачила дуже багато людей, які визнавали, наприклад, свою скупість, да, і їм одразу ставало легше, які визнавали свою заздрість, і їм одразу ж ставало легше, тому що це почуття і це якості, які притаманні будь-якій людині, комусь більше, комусь менше. Нічого в цьому немає поганого. Погано тоді, коли ми відщеплюємо це від себе, вибудовуємо ідеальний образ себе і блокуємо оці негативні якості і кучу енергії, сил, здоров'я витрачаємо на те, щоб не проявляти ці якості. І тоді ці якості будуть дуже сильно нас дратувати в інших людях. І от давайте подивимось на мої негативні якості. Щур, да? Я сказала, що це агресивна тварина, дуже нагла тварина і огидна, да, на дотик. Давайте проаналізуємо. Якщо ми бачимо агресивна чи агресивна я, да? Ну я вже пропрацювала ці всі якості в собі, так, я буваю дуже агресивною, але я не атакую людей і я стаю дуже агресивною, коли в мене є якась загроза, порушення моїх кордонів, коли є якась загроза, да, є реакція бий, там, замри, біжи або колапс такий, да? Бий, замри або біжи. От в мене бувають різні реакції, але я знаю, що в мене, коли я прийняла, що я можу захищати себе агресивно, і в мене може бути реакція бий, мені, наприклад, стало легше. Я дозволяю собі в небезпечних ситуаціях ставати дуже агресивною, ну, як криса. Да? До речі, ще така якість, і вона несподівана така. Мені здається, що вона дуже раптово з'являється, вона дуже несподівано може вкусити, да? І можна сказати, що ця тварина, вона така підступна. Да? І ми називаємо це таким словом підступна, да? Чи підступна я? Мені, звісно, хочеться сказати, ні, я не підступна. А ви що? Що? Ну, ні. Але якщо я подумаю про те, чи можу я нанести раптово удар, щоб захистити себе в захисних цілях, прийняти свою таку раптовість, таку непередбачуваність якусь. Да? Так, можу прийняти, і тоді я дозволяю собі бути тою Юлією, яка може бути такою, як оця криса, щур цей. Да? Далі, огидна, да? Чи огидна я сама собі? Оце тут дуже складне питання. Да? Начебто там ну, все в порядку з зовнішністю, і я начебто там себе сприймаю, але деякі елементи несприйняття свого тіла в мене, як в дитини, яку били, звісно, є. І ви можете бачити в двох тваринах, кішечка – це та, до якої дотик приємний, да? А криса, щур – це тварина, до якої огидний дотик. Да? І оця така амбівалентність, різнонаправленість цих двох векторів, да, і приємно, і неприємно. І це, якщо я усвідомлюю, що в мене, як у дитини, яку били, тілесний контакт може бути, набувати такого офарбування як мінус, так і плюс. Да? Звісно, це все залежить від обставин, і я вже можу це усвідомлювати, да? І не бути там сліпою тваринкою, яка не усвідомлює, що вона робить. Да? Наприклад, я можу сама піти в контакт, да, тілесний з людиною, да, обійнятися, а потім мені стане огидно, наприклад. І це буде означати, що я відщепила від себе оцю для мене як травмованої дитини огидність близького контакту, бо близький контакт тілесний для мене дуже часто означав біль, да, фізичний біль. Але якщо це я усвідомлюю і я бачу, що в мене є і так, і так, да, і кішечка приємна на дотик, і щур неприємний, то я вже можу керувати своєю травмою. Вивільняється енергія, я стаю усвідомленою, і я вже відчуваю менше напруження у близькому контакті, навіть у фізичному, тілесному контакті. Оце так працювати з відщепленими, відгороженими такими якостями себе, які ми можемо записати по праву в нашу тінь. І коли ви цю тінь прийняли в собі, да, ви є не ідеальна людина, все, розслабтеся, нікого ідеального немає, у вас також є багато всяких таких неприємних, соціально несхвалених якостей, да, які ми вішаємо ярлики такі: ти зла, ти там жадібна, ти заздрісна, або, ну, ще щось в такому смислі. Але якщо ми це усвідомлюємо і приймаємо себе такими, як ми є, живими людьми, в яких з'являються моменти життя, в яких ми не дуже красиво і гарно поводимось, але ми маємо право на те, щоб бути бути не ідеальними. Да? І якщо ми це усвідомлюємо, ми припиняємо власну токсичність щодо себе і щодо нашого оточення. Усвідомленість – це ключик до покращення якості нашого життя і наших стосунків з нашим близьким оточенням. От на цьому це все. Якщо у вас будуть питання, як прийняти цю тінь, пишіть в коментарях, я буду намагатися вам трошки допомогти, бо не сприймайте буквально, да? От, не сприймайте ці якості буквально, намагайтеся дивитись просто трошки глибше. Да? Наприклад, там деякі якості, вони, от ви як огидність, да? І ви скажете, та ні, я красива жінка, як я можу бути огидна, да? Але бачите, як я це все розклала, да? І якщо вам потрібна моя допомога, запитуйте під цим відео, я тоді відкоментую ваші оці тіньові якості. Ну, а на цьому будемо прощатися. І, як завжди, я нагадую вам, що ви можете підписатися на мій канал і цим допомогти просуванню мого каналу. Ставте вподобайку, не забувайте, будь-яка ваша активність дуже цінна для того, щоб мій канал побачили інші україномовні підписники, користувачі YouTube. Ну, а якщо ви хочете мені віддячити, ви можете побачити на банері під цим відео є QR-код buymeacoffee. Це ви можете навести свій сканер QR-кодів і перейти на сторінку, де ви можете пригостити мене чашечкою кави. Це буде дуже приємно. Там, до речі, вже багато хто це зробив. І QR-код Монобанки на розвиток мого YouTube. Дуже дякую. Ваші донати дуже цінні, вони йдуть, я всіх бачу. І навіть на PayPal теж хтось прислав нещодавно $50. Це, ну, взагалі така велика сума. Дуже вам дякую щиро. Це цінно для мене і це дуже сильно мотивує мене. Я бачу, що ви вдячні, я бачу, що ви реагуєте, і це мотивує мене надалі робити корисний контент для вас. Ну і на останнє, як завжди, рекомендую вам переглянути моє відео, ну воно аудіо, да, це практика з внутрішньою дитиною. Практика, це в плейлісті саморозвиток, да, практика внутрішня дитина, яка допоможе вам налагодити контакт з вашим внутрішнім істинним я і трошечки поспілкуватися зі своєю травмованою дитинкою, і вона вже там чекає вас давно, вона чекає на увагу, на любов, і ця практика, яка, як ви просили мене моїм голосом які вам подобаються, як ви пишете. От, це мені дуже приємно. Я зробила оцю медитацію.